Усіх вітаю! Хочу надати на огляд своє творіння. Але спочатку трошечки предісторії. Я більшу часть життя проводю в своїй майстерні по ремонту радіоапаратури. Тому завжди у мене отут громоздився якийсь совєтський усилитель, останній був, кажись, Фенікс. Слава Богу, почав забувати. <laughs> А коли почали вимикати світло надовго, а ще й воно й подорожчало, то я вимушений був щось думати, бо мій автономник тягне комп'ютер, все, я можу працювати, але в тиші не дуже <laughs> це приємно робити. Тому я став цікавитись класом D. Дуже мені, чесно, сподобався цей клас. Дуже класний усилитель і звук мені дуже приємний. Ну, це я наперед уже забіг. В общем, багато було проб і ошибок, я розробляв усилитель для себе. Чому я вирішив зняти це відео? Я розробляв вообще усилитель для своїх потреб. Я багато чого змінив. Я сам пишу програмне забезпечення, кому цікаво, ось в MPLab, оцьому старенькому, він мені дуже подобається. Оце мій любимий аудіопроцесор, бо тут 4 входи. І він хайфайний, як би вважається. Він хоч і старенький, ну дуже якісний. Реально мені подобається він на звук. Ніяк не псує звук. З китайським темброблоком на крутілках, ну, це порівняння взагалі ніякого нема. Конкретно этот усилитель я отакий от розробив для себе. Але так як люди до мене ходять, почали цікавитись, що це за коробочка, а так гучно бубухає. У мене почали <laughs> купляти на замовлення, я вже задовбався робити. І думаю, може, комусь ще, бо щось потрібно. Я справа в тому, що не тільки можу усилитель робити. Наприклад, я там одному колекціонеру спас колекціонний там екземпляр Ленко, у нього був усилитель такий серйозний. На ньому спалений процесор. Я зробив вместо того процесора, написав ПО під його узли, коротше, спас. Навіть додались функції, такі як таймер на відключення, що дуже йому сподобалось. <laughs> Ну, таке. В общем, тепер о самому усилителі. Роблю я, в общем, сам те, що нельзя купити. Купляю я отакий усилитель, ну конкретно тут такий, можуть бути різні, більші, менші, мощніші. Отакий блок живлення я купляю, так як робити його нема смислу, воно вже зроблено до нас. А роблю я, наприклад, от щоб такий тюнер, в корпуса такого тюнера, бо у мене їх багато було, щоб ставити, я взяв рідну з тюнера плату, як шаблон, сфоткав розміри і от розробив свою плату. Вона повністю сюди стає, нема ніяких жмутів проводів. Не заморачуюсь я, куди яка кнопка під'єднана. Потім переназначив в исходники і все. Ось аудіопроцесор я сам роблю теж. Ну, ще не допане, це в процесі роботи ще робиться оцей на замовлення. Цей сьогодні должны купити, <laughs> поэтому спішу зняти обзор чи огляд.
Ну, це плата, розширюватель виходів, бо нема вже ножик. Він керує Bluetooth і этим, USB, і защита колонок, затримка, вот эта вся фігня. Ну, не захист, а затримка просто. Захист тут вбудований в усилителі. Не потрібно це робити. В общем, плати роблю, сам розробляю в програмі. А тепер конкретно о самому усилителі. Отак він вмикає. Я не буду вам пальцем перед камерою крутити. Це вмикання, це вперед-назад треки, посерединки плей-пауза, вправо-вліво, імітація валкодера вправо-вліво, кому як зручно. Оце входи перемикає однією кнопкою, прямий доступ, щоб було зручно. Ну, на валкодері теж є кнопка, і вона перемикає тембри, баланс, все таке. Хоча, на мій погляд, баланс не потрібна функція. Ну, є, зробив. Я ніколи не користуюсь, нема в ньому потреби. Ну, буду вмикати все пультом. Пульт можна отакий, от я продав декілька з таким, оце один у мене остався, ще зачуханий вже. Купив я такі пульти. Єдине, що трошки прошивки відрізняються, бо не всі кнопки співпадають. Відрізняються прошивки. А так, в принципі, якщо RC5, майже любий пульт можна під'єднати на команди на той. Ладно, вмикаємо, покажу, як він працює, функціонал. Функціонал я оттачував під себе. Вже не знаю, скільки тисяч раз перві були процесори прошиті. Мені як щось не сподобається, щось це, я переділаю. Так, оцією кнопкою, ну, во-первых, громкость. Потом при нажатии кнопки меняются режимы. Вот бас. Потом средние. Високі. Ну, та баланс. Кому може потрібен, кому ні, не знаю. Ну він є. Цими кнопками тоже можно громкость добавлять, убавлять, как и валкодером. Ну, валкодером, мне кажется, прикольнее. Можно и швидко. А пультом есть приглушение, если там, например, телефон зазвонил, можно. Він не повністю вирубає, так еле-еле щось чуть там. Я спеціально так зробив, щоб хто случайно нажме, не думав, що щось десь відпало. Чи. Тому так, 4 входа. Ну, там можуть авторські права, поэтому буду швидко. Як я вам казав, уже на цьому аудіопроцесорі 4 входа, але два з'їли Bluetooth вбудований і USB карт пам'яті програвач. Кстати, USB и этот керуються теж пультом і кнопками. Вперед-назад треки і плей-пауза. Так, пробіжимося по ним швиденько. Это второй вход, це два входа RCA-шки тут ззаді, щоб можна було під'єднувати що завгодно, там комп'ютер или телефон, или що, ну, хто по проводу хоче, по дроту. А вообще же по Bluetooth ж можна. Так, вот USB. Коли включаєш USB, вмикається не то, що той трек, а навіть з того місця, де воно було прервано. От якщо я його вимкну і вімкну, він продовжить грати, а не спочатку почне. Теж перемикаються треки.
Туда, назад можна перемикати. Так, і ось Bluetooth. Кстати, все это переключается АВ этой кнопочкой. Я сделал логично, чтобы было понятно, что это такое. Оно и на телевізорі входи перемикало, і тут входи перемикає. Якщо Bluetooth уже був під'єднаний, ось валяється мій телефон, то мені телефон навіть не нужен. Я нажимаю play, після з'єднання він сам почне грати. І теж я можу треки перемикати. Все робити як і это. Play, пауза, треки. Ну тут довго нельзя. От, вернемося сюди. Вот. Ну, выходна мощность конкретно цього усилителя, ну 50 Вт стабільно є не искаженный, а там дальше вже як. Ну я на всю напругу не давав, так надійніше, я пару вольт занизив. Тому, ну він качає нормально. Вполне для таких колонок я, до речі, не хочу вертатися до тих усилителів всіх, <laughs> що багато жруть, а грають примерно так же, може навіть і хуже. І дуже функціонал мені подобається. По-перше, все дуже зручно, все просто. І є теж, може, кому треба, таймер до часу. Не дивіться на помилку, що немає останньої літери, я вже це виправив. Це я прощолкав в прошивці, вже виправив. <laughs> Так, що ще розказати? Ще я його не складав, ради того, щоб показати вам, як виглядає внутрі готовий апарат. Його сьогодні куплять, за ним повинні зараз приїхати. Отак він виглядає. Проводов по мінімуму, так як плати розробляю сам. В основному data clock, ну, шини такі, питання і передача даних. От це отут Bluetooth, ну і Bluetooth. Bluetooth ось стоїть. Повернут він так не просто так. Просто так він менше дає помех на темброблок, бо рядышком. Але він дає помехи тільки коли приєднується. Коли вже приєднався, їх не чуть майже на всій громкості, майже не чуть. Оце модуль этого, ну, проигрыватель USB, карта пам'яті. Але все це керується через сдвиговий регістр. Ці три команди і там, і там керуються через сдвиговий регістр. Так як у процесора на піках я, кстати, це все делаю. Уже нема ножик <laughs> просто. І як ви бачите, вже майже використано можливості пам'яті. 87 майже процентів. Щось додавати вже важко. Ну, але робить стабільно, класно. Переваг багато. Я от користуюсь уже, скільки їх штук ще з мене пройшло, я оце їх роблю. Уже прям по шаблону. Цих корпусів у мене найбільше було. Не треба вже плати переробляти, вже по шаблону просто роблю.
І це саме, що я хотів сказати, переваги які. Мало жре, дуже легенький, працює від любого перетворювача струму від акумулятора. У мене ж тут автономка, то 5 годин він орав, не сіл акумулятор, 60 у мене стоїть. У мене робив комп'ютер, все, і він орав на оці колонки. То вполне хватило. <laughs> Світло дали, а він ще грав. І дуже надійний, дуже якісний звук. Я дуже люблю якісний звук, і він дійсно якісний. У мене купляли навіть меломани, колекціонери такий усилитель. Знаєте, десь дуже зручно поставити і нічого не треба. Якісь любі колоночки, і от ти все під'єднав, комп'ютер, телевізор, телефон, що завгодно, по проводам, не по проводам. Входи дуже зручно і логічно переключаються однією кнопочкою. Все підписано, як ви хочете. Можу на замовлення щось робити. Можу, у кого-то є там якийсь дорогий до серця старий ящик з колонками, але він уже не актуальний, бо там чи касети, чи ще щось. Можу щось, ну, друге життя дати. Можу теж розробити там для якогось корпуса свою плату, щоб якось логічно все робило, щось якось, ну, не на проводках, нема, бачите ж, паутины проводів, все таке. Потому що просто плата вставляється, нова плата вставляється в корпус, і все працює. Мало проводів, все розведено якби по уму. Я сам не люблю, коли зроблять щось і нема куди і пальцем як достати до плат, паутина проводів. Несколько шлейфиків і все. І все ідеально працює. Ну, вроде все. Я там в опису оставлю своє мило, кого що зацікавить. Конкретно цей усилитель, от такий, як він є, оцей, коштує 4 тисячі. У мене їх вже декілька штук таких купили. Один купили за дороже, але там був більший усилитель. Його мощніший, там з вентилятором усилителя купляв мощніший, заказував в Китаї. Ну, йому така ціль була розкачати свої там естрадні колонки. Він дуже задоволений лишився. А взагалі такого для битових тем хватає, бува навіть забагато. Ну, смотря які у вас колонки, щоб же ж теж з дуру не спалить. Надійний він дуже. Я не знаю, чим його можна спалити, спортити. Зробив я все, ну, так, щоб було дуже зручно. По-перше, стоїть реле, яке ну, от якщо я нажму викл, спочатку клацає реле. А потом аж зажигається этот. Я зараз вам ще раз покажу, щоб не було видно. Ось приветствие. І в останню чергу пройшли всі переходні процеси, реле під'єднало колонки. При вимиканні навпаки, воно спочатку виключається, а потім прощання, а потім аж зажигається дежурка. Оце він виключився повністю. По окончанні таймеру він робить таке ж саме. Прощається, тири-пири і до побачення. Дуже якісний, дуже мало світла бере, дуже легкий і дуже практичний. Під'єднуються колонки, входи, все.
Так що, кого що цікавить, пишіть, буду розглядати любі пропозиції або заявки, або кому що. ПО сам на нього пишу, переробляю під пульти, під все, під якби забаганки, кому що підписати треба, бо я підписав по-своєму, а кому що треба. Кому не хочеться баланс или тембр, <laughs> підпишу по-другому, кому входить, як по-другому підпишу, то вже як хто захоче. А взагалі, ви знаєте, я скільки вже іми займаюсь, я, ну, не хочу вертатися до совєтських отих гробів. В принципі, дуже все класно. Так що до побачення, пишіть, кому що треба, кого що зацікавило.